Яка відповідальність за несплату МПЗ? Починаючи з 2022 року, власники земельних паїв мають сплачувати МПЗ. Це фіксована сума, яка розраховується податковою для кожного окремого власника. Розрахунок відбувається на підставі даних з Державного реєстру речових прав та Державного земельного кадастру. Що вам потрібно знати? Розрахунок до 1 липня року наступного за звітним. Тобто до 1 липня 2023 року за 2022 рік, наприклад. Податкова розраховує суму МПЗ і надсилає вам податкове повідомлення рішення. Сплата. Після отримання цього документу у вас є 60 днів, щоб сплатити зазначену суму. Якщо не сплачувати МПЗ, то Податковим кодексом України передбачена відповідальність у вигляді штрафів. Затримка до 30 днів – штраф 5% від суми боргу, затримка понад 30 днів – штраф 10%, умисне порушення – штраф 25%, повторне порушення протягом 1095 днів, затримка понад 90 днів – штраф 50%. Також статтею 129 Податкового кодексу України встановлено нарахування пені. Нарахування пені розпочинається, зокрема, при нарахуванні контролюючим органом податкового зобов'язання у встановлених Податковим кодексом випадках, не пов'язаних з проведенням перевірки або при нарахуванні контролюючим органом грошового зобов'язання, визначеного за результатами перевірки. Починаючи з першого робочого дня наступного за останнім днем граничного строку сплати платником податків такого зобов'язання, визначеного в податковому повідомленні рішенні згідно із Податковим кодексом України. Для отримання індивідуальної консультації ви можете звернутися за номером телефону 067 405 69 55.